Випускниця Івано-Франківського медичного університету Мар'яна Щербій працює терапевткою в Солотвинській лікарні.
Я тут проходила інтернатуру два роки, я вже тут звикла, мені сподобалося, і я, і було місце роботи, і потрібно було терапевта, і я вирішила продовжити тут працювати вже лікарем. На півставки я працюю в терапевтичному відділенні, веду пацієнтів, і на півставки на приймальному відді... покої Солотвинської лікарні.
Її одногрупниця Наталія Гнатюк працює сімейною лікаркою у поліклініці цього ж медзакладу.
У мене є виїзди на село Кричка і в село Гута. Це віддалені села від Солотвини. Люди звертаються, люди хотіли, щоб сімейний лікар до них приїздив. Особливо на периферії, тому що не всі люди можуть приїхати в Солотвину. Вікова категорія пацієнтів різноманітна, тобто це моєму найменшому пацієнтові третього листопада буде місяць, найстаршому вісімдесят сім років, тому це є патронаж новонародженого, це є спостереження за людьми старше шістдесяти п'яти років, тому що таких пацієнтів зараз багато є, відбувається старіння населення, і ці люди потребують додаткової уваги.
Зі слів заступниці гендиректора Солотвинської лікарні Ольги Іванків, їхній заклад опікується жителями тринадцяти сіл громади. Втім, медпрацівників не вистачає. Формально, каже вона, штат укомплектований, та більшість спеціалістів працюють тут не на повну ставку.
На Солотвинську територіальну громаду даний медичний заклад – це є одна єдина лікарня, яка надає вторинну медичну допомогу. Для нас це є досить-досить важливо, що працівники, які ем, налаштовані працювати в нас, щоб були працевлаштовані на повну ставку і працювали повний робочий день, і відповідно була б забезпечена допомога даної спеціальності і даного медичного напрямку в повному обсязі.
Мар'яна Щербій та Наталія Гнатюк подали документи на отримання одноразової грошової допомоги у розмірі двісті тисяч гривень за програмою урядової підтримки лікарів, які після закінчення інтернатури влаштувалися на роботу в сільській місцевості. Зі слів Наталії Гнатюк, ця фінансова допомога знадобиться їй, оскільки зарплата сімейного лікаря на перших етапах невелика.
Зарплата буде залежати від кількості задекларованого населення. І на самому початку буде мінімальна зарплата, тому на самий старт, на початок ця програма непогана для сімейного лікаря.
Мар'яна Щербій каже, ці гроші планує спрямувати на додаткове навчання.
В планах, у першу чергу, зараз для молодих лікарів, от так як я закінчила спеціальність внутрішніх хвороб, можна обирати вузьку спеціалізацію. Я планую у подальшому йти на спеціалізацію, тому думаю витратити на, на неї. Також на майбутні якісь конференції, курси.
Начальник відділу працевлаштування студентів та випускників Івано-Франківського медуніверситету Іван Мельник розповів, що цьогоріч семеро випускників закладу подали заяву на цю програму та очікують виплат у двісті тисяч гривень. Він назвав основні вимоги для подачі документів на цю ініціативу.
Потрібно подати лист від лікувальної установи, яка відповідає згідно вимог наказу, що це є державна чи комунальної форми власності установа.
Також вони повинні підтвердити, що вакансія, на яку прийняли цього молодого спеціаліста, була в єдиному реєстрі вакансій по Україні, а також, що зайнятість цими вакансіями, на яку прийняли цього молодого спеціаліста, у даній лікувальній установі становить сімдесят п'ять відсотків або менше. Ну і важливий документ – це, звичайно, копія угоди, яку заключає молодий спеціаліст із директором лікувальної установи, де він зобов'язується обов'язково відпрацювати в цій лікувальній установі терміном не менше три роки.
Це є досить актуально і досить є важливо, бо ми впевнені, що на три роки часу цей працівник буде повністю у нас, він є наш, він буде надавати допомогу. І за даною спеціальністю ми будемо мати закриття цієї спеціальності повністю стовідсотково.
Як розповіла директорка Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації Олександра Бойчук, в області є дефіцит лікарів.
На сьогодні вони ввійшли в ці списки, так?
Зараз у медзакладах області зареєстрована сто вісімдесят одна вакансія.
У нас є на сьогодні такі дві програми, тобто дві постанови, які ввійшли в дію. Це, власне, відшкодування коштів і службове житло. Ми розпочали роботу над цим і спільно з нашим Івано-Франківським національним медичним університетом, оскільки, власне, відшкодування коштів – це є двісті тисяч, розподільники коштів є Івано-Франківський національний медичний університет. Але ми спільно здійснюємо пошук і потребу і намагаємося забезпечити наші заклади охорони здоров'я такими медичними працівниками.
Жанна Головенко, Назар Вінтонюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.